Про тиск з боку обласної ради заявив керівник обласного театру імені Марка Кропивницького В'ячеслав Вандрашек. Каже, 7 червня почав отримувати пропозиції залишити посаду.
Мені сказали, що дуже шкода, театр дійсно працює, дуже багато цікавого, молодець, все прекрасно, але треба йти. Все. Оце я кажу, чекайте, а причина, яка причина? Ну ніяких причин, просто треба йти, все. Це вже потім, коли до мене тут приїздили ще деякі люди розповідати, що я маю піти, то вони мені пояснили, що ти не наш. Все, йди, ти не наш. Ще мені що закинули? Ти людина Шульги.
Нагадаємо, Сергій Шульга – це колишній голова обласної ради. За його звільнення проголосували депутати 25 квітня цього року. Директор театру прізвища тих, хто просить його звільнитись, не назвав.
Коли настане час, я вам назву всі прізвища. Я думаю, що він поки що не настав, в надії на те, що все ж таки десь здоровий глузд він прийде.
В'ячеслава Вандрашека призначили директором Кропивницького театру у грудні 2022 року на час дії воєнного стану, сказав тоді голова облради Сергій Шульга. До призначення працював у Херсонському театрі імені Куліша з лютого 2004 року. До цього конкурс на директора Кропивницького театру проводили двічі, обидва рази без результату.
Є питання завести людину, яка зможе правильно перенаправити кошти.
Комісія з питань власності рекомендувала голові облради провести конкурси на посади керівників 7 закладів у сферах освіти, науки та культури. Серед них і керівник театру В'ячеслав Вандрашек. Працівник облради Юрій Лета сказав Суспільному, що голова обласної ради Юрій Дрозд коментар щодо цієї ситуації надасть наступного тижня. Письмово відповідь надали таку. Далі цитую. Керівники комунальних підприємств, закладів і установ спільної власності області мають бути призначені за результатами конкурсів та голосування на сесії обласної ради. Цю позицію декларував ще перед обранням мене головою. Це стосується не лише театру, в якому, до речі, також оголошують конкурси на посади і в цьому вбачаємо лише позитив, а й решти комунальних установ. Наразі постійна комісія з питань власності рекомендувала проведення конкурсів на посади керівників 7 закладів. Це справедливо, адже до конкурсних комісій будуть включені і представники громадськості, і представники трудового колективу. Кожен повинен мати право брати участь у конкурсі, презентувати свою програму розвитку. Така ж практика призначення на посади керівників є і в інших областях, прикладом у Львівській, Волинській, Черкаській. Ще раз наголошує, одноосібне призначення будь-кого – це не про обласну раду.
Ми сьогодні пишемо офіційний запрос з проханням пояснити обласну раду, яким чином ця комісія може прийняти рішення про конкурс на вакантну посаду, якщо посада не є вакантною, тому що цю посаду займаю я, а мій контракт діє до кінця військового стану.
За словами В'ячеслава Вандрашека, якщо тиск не припинять, наступного тижня працівники театру вийдуть на акцію протесту. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.